За маршрутом Полтава-Решетилівка їздять майже всі автобуси, які раніше скасували через повномасштабне вторгнення. Людям особливо не вистачало вечірньої маршрутки, тож близько місяця тому перевізники відновили 12 з 14 рейсів за маршрутом Полтава-Решетилівка. Тепер останній прямий автобус до Решетилівки виїжджає о 18:10. Відповідно до Полтави останній відправляється о 19:20.
Зараз перший рейс курсує з Полтава 1 о 7 годині 10 хвилин до Решетилівки. Раніше ж до війни відправлення було о 5:10, тобто один рейс ранковий не відновився, на жаль. Так само ввечері. Зараз останній рейс курсує о 18 годині 10 хвилин. Раніше ж був останній рейс о 19:20. На жаль, два рейси ці, ранковий та вечірній, не відновлено.
На Решетилівській автостанції найбільшою популярністю користується прямий рейс Решетилівка-Полтава.
Практично завжди оце 12:40, да, 12:40 і в 16:30. Вони йдуть з місцями, то завжди їх повно. Оце в 6:30, у 17:45, оце що ходові в нас рейси.
Місцева жителька Антоніна Басаман бачить переваги відновлення майже всіх рейсів.
Ну, я думаю, що людям би вигідніше було їздити на роботу і з роботи, і поїдеш в Полтаву другий раз запізнишся і нічим добратися. А з траси теж далеченько і недешево.
У майбутньому на роботу рейсів та їх скасування може вплинути загострення війни або ж зменшення кількості пасажирів.